Об'єкти енергетики у прифронтовому Харкові зараз є головною мішенню для ворога. Підстанції, електростанції та теплоцентралі будь-якої миті можуть опинитися під обстрілом. Та попри це тут працюють люди, що навіть за умови підвищеного ризику для власного життя роблять свою справу. Втім, найважче все ж таки, вважає електромонтер однієї з харківських підстанцій Ніна Рудь, було у перші місяці повномасштабного вторгнення, коли ворог намагався вдертися до міста і навіть дорога на роботу через обстріли та бомбардування могла водночас стати дорогою на той світ.
Ми їхали практично де, де-ніде ми могли побачити машину, остальне все, все стояло. Все. Через блокпости, через е, це, провірки, це все ми так їздили на роботу.
Інколи інтенсивність обстрілів була такою, що електромонтерам доводилося просто жити на підстанції, інколи кілька діб, а інколи й тижнів. Спати під звуки вибухів вдавалося лише уривками.
Саме більше десь дві години. З чотирьох було до шести, так от менше, ну, ну, прекращалися обстріли, то тоді можна було трошки перепочити. А так
Той день, коли російські ракети прилетіли на підстанцію, саме в її робочу зміну, пані Ніна, говорить, запам'ятала назавжди.
була сирена, і я тільки почала спускатись на низ і чую, побачила сигнал «Земля» і повністю потух, потухло світло. Потім я глянула, вискочила на двір і побачила, що в мене горить трансформатор.
Через пряме влучення російської ракети та пожежу довелося діяти невідкладно, перемикати обладнання, залучати резерви.
Но незважаючи на шок, який вона отримала, хоча б я бачив, що вона була шокована, шокований такий стан, але вона продовжила виконувати свої обов'язки і займалась переключеннями, перемиканнями по підстанції для того, щоб заживити споживачів міста Харкова.
Саме за цей випадок Ніна Рудь була нагороджена орденом княгині Ольги. Хоча сама вона не вважає себе героїнею. Каже, просто виконувала тоді звичну роботу, а допомоги не потребувала.
Ну, переборола в собі, все одно треба працювати. Без, ну, я, я не зможу сидіти просто вдома і плакатися, що в мене грошей немає. Треба працювати.
У дві тисячі чотирнадцятому році Ніна Рудь вже була змушена починати своє життя заново в іншому місті через агресію Росії. Тоді жінка не могла витримати всі реалії руського міра, що завітав на Луганщину, та переїхала до Харкова. На роботу влаштувалася швидко, адже мала неабиякий досвід. В енергетиці працює вже чотири десятки років і вважає свою професію дуже важливою.
Ну, я, я це розумію, що від мене залежить робота Як е, з- заводи працюють, е, виготовлення продукції, е, лікарня і все, все необхідне. Без нас, е, без енергетики нічого не буває. Те же саме тепло. Коли немає е, світла, то й немає тепла. І це цього залежить.
Та навіть тепер, коли українські енергооб'єкти перетворилися на головні цілі росіян, а вибухи, пожежі та аварійні вимикання стали щоденною дійсністю, змінювати фах пані Ніна не бажає. Говорить, вірить у краще.
Я йду на роботу, я розумію, що може бути. Це ракета прилітає там долі секунд. М, Це, ну я кажу, тільки від е, Всевишнього все залежить. А можна і впасти і на дорозі.
Війна, що прийшла слідом, знову поставила жінку перед вибором – їхати подалі до родичів, що мешкають на заході країни, чи залишатися у прифронтовому Харкові. І вона, каже, впевнено обрала останнє, бо збирається відсвяткувати перемогу саме тут.